Привіт, друзі! Сьогодні в мене такий день цікавий. Я вирішила раз у рік виварити свої сковорідки, форми для хліба і різне-різне начиння для кухні. Ми знаходимося на літній кухні. Двері в мене ось так відкриті. Дивіться, там хата, наша будинок, а тут у нас літня кухня. Я поклала ось таку каструлю здоровенну, ось стільки води. Поміряла сковородку, вона велика, вся туди ниряє у воду. Поклала, щоб вода нагрівалася. Так, дивіться, в першу чергу, коли ми будемо робити раствор, кинемо білі речі. Терточку, можна вилки, ложки проварити, щоб отих, де квіточки там повідставало все-все. І оце отакі в мене є сковорідки, їм, я казала в предыдущому відео, по тридцять років. Їм нічого немає, вони дуже хороші, ніде не лопші, ніде не пошкоджені. Я бережно відношуся до речей. І ось такі сковорідки ми сьогодні будемо з вами чистити. Попробуємо, як це воно. А чого я задумала сьогодні чистити? Тому що перед будинком висипали цілий машину піску. І поки строїтелі нам в хаті роблять ремонт, там штукатурять і так далі. Я хочу це і, ну, якби цей пісок іспользувати, почистити ці сковородки. Друзі, дивіться, раствор я буду робити сода кальцинована. Так, мило господарське рідке. Можна натерти таке велике куском, але так проще. Так, фейрі будемо. І ось така в мене є засіб для миття посуду в машинках. Воно дуже таке м'яке робить воду. Ось це все. Дозу я не знаю, тому що в мене велика каструля. І я так по пів пачки всього поналиваю, понасипаю. Ну, соди треба саме більше. І будемо кип'ятити, побачимо зараз. Так, бачите, у нас тут є машина піску. Ось там працівник. Ось тут ми будемо чистити наші сковорідки. Тут мала грається. Я думаю, що нам достатньо буде піску на сьогодні почистити все. Роботи у нас на цілий день. Пішли працювати. Так, я висипала цілу пачку ось цієї кальцинованої соди. Цілу пачку, дивіться, пусто. Ну, води тут, мабуть, два відра, може і більше. Так, лиємо жидке мило. Так, ну скільки? Ну, ще давайте трошки. Ось так, пів бутилки цієї. Так. Лиємо фейрі для посуду.
Не знаю, багатенько влила. Так, і ще в нас остається ось таке средство. Засіб для миття посуду. Зараз, зараз я відкручу. Так, ось таке воно сипуче для автоматичних машинок. Все. Не знаю, половину цієї пачки використала. Все, тепер треба все колотити. І чекаємо, щоб закипіла ця суміш. І можна в першу чергу, коли водичка чистенька, закидати ось такі поварьошки. Отакі ложки-поварьошки спочатку, тому що якщо ми сковорідки в першу чергу кинемо, то буде вода чорна, і тоді вже ложки-поварьошки, ну, якось не гарно мити. Зараз попробуємо. Спочатку дрібненьке все. Так, закинула я форми. От сковородки. Кинула дві форми, влізло і дві сковородки. І он влізло дві сковородки. Значить так, ставимо кип'ятити це все десь на добру годину, щоб воно добре відстало, відпарилося, і підемо чистити в пісок. Так, витягнула я отаку форму. Дивіться, ножичком воно вже щищається. Зараз я його так ножичком-ножичком. Воно м'ягеньке вже зробилося, оце чорне. Звісно, треба дуже попрацювати. А потім підемо в пісок. Спочатку оце все вичищаємо. Щищається желізком навіть, відходить все, дивіться. Угу. Треба ще і ще варити. Ну, це ж, считай, вони недовго тут стояли, минут двадцять в растворі. Ну, легенько цією желізкою відстає. Ну, треба ще варити. Можна попробувати ножиком.
Хлібні форми. Я взагалі не печу хліб, але це мені ці форми перепали у спадок від тітки, дві штучки. Вона пекла все, все весь час хліб. І дві я привезла від свекрухи. Ну, а для того, щоб... А, форми для чого? Для чого? Ну, може, колись і буду пекти хліб. А якщо ні, можна кексик спекти. А можна отакий м'ясний хлібець. Тоже класно. Пробувала я якось на Пасху пекти в такій формі. Замішуєш фарш, як на котлети. І печеш такий, таку хлібець такий м'ясний. Так, ставлю варити далі. Воно м'яке. Щищати хорошо, тільки треба усердіє. Розварився цей жир. Так, друзі, не знаю, чи щось видно, то, що впадає телефон. І отак от ми пісочком. Надо усердіє і терти. Ну, так трошки витирається, не знаю. Трошки дві. Ну так. Такі чорні. Чорне було, треба терти добре. Навіть піском. Так, друзі, дивіться, я дочистила до такого стану сковорідки. Ось до такого. Ну, я старалася, дивіться, бачите? Все. А чоловік взяв болгарочку і ще мені допоміг. І дочистив, дополірував їх. Ну, ось такі сковорідки вийшли, дивіться. Всі чистенькі, хорошенькі. Ось такі він ще зараз полірує там. Оці ще зараз буде брати полірувати.
І так, друзі, ось такий результат у нас получився. Дивіться, форми сковорідки, які вийшли. Всі. Ці ще дві чоловік не шліфував. Це так, так я його. Так, і форми. Дивіться, вимилися, гарно, відстало все. Тепер можна вже пекти. Ті дві, хоч вони старенькі, але вони виглядають добре. Вже можна все щось пекти, застеляти бумажкою лощеною і виробляти, що хочеш. Так що вироби можуть служити дуже довго, якщо за ними бережно дивитися за ними, і з ними можна жити дуже довго. І не треба шукати сковорідок з якимось антипригарним покриттям, чи там не знати яким. Зараз нові ці технології, не знати, що візьмеш, купиш, і через місяць вона там чи не жарить, чи відстає, чи пристає. Ну, коротше. Ем, заходьте на канал, підписуйтеся. Дякую вам за перегляди. Пока-пока. До зустрічі!
А пальчики де? Пальчики. Пока-пока.